Добрий день, я Ольга Іваницька, канадський імміграційний консультант. І сьогодні моє відео, мої новини для тих, хто має робітничий фах. Це і електрики, і зварювальники, і пекарі, кухарі, і е, багато інших спеціалістів. Отже, четвертого липня цього року відбувся відбір системи Express Entry, який був саме для таких працівників. І відібрали чотириста тридцять шість кандидатів і видали їм запрошення подавати заяву на імміграцію. Система Express Entry – це головна система, яка була розроблена з метою регулювання, керування імміграцією спеціалістів Канади. Якщо ви зацікавлені в імміграції і ви є спеціаліст, ви можете використати цю, використати цю систему для того, щоб приїхати в Канаду. Отже, є спеціальний відбір, спеціальна категорія імміграції, яка називається Skilled Trades. Якщо вас цікавить імміграція в Канаду, пишіть нам.